Можна почати. Відпахла липа білим цвітом знов. Із літа покотилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа. Тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком і тілом, і сушить голову за цвітом своїм мак. Ще нам не все з тобою дохотіло. Прощатися ніяк і ніяк. Ще й сміх наш вогник, сльози не солоні, руки ще нас у спину не женуть. Нам ще не чуться, мабуть, наших дзвонів. Хоча й весняних дзвонів вже не чути. Відпахла липа білим цвітом знов, і покотилася гроза ж до річок. Ти виглядаєш іншого вже літа, а я печальний в цьому ще мовчу. То кожному його, в його новій потребі, то кожного свій час, що неодмінно згоря. Темніє лист на світло темнім небі, і біля неба гріється зоря. То кожному свій час. Дуже цікаво писав він про щось таке космічне. І я от зараз прям хочу, щоб ви уявили, про яку він жінку тут говорить у цьому вірші. Він мав багато муз, давайте ми відчуємо, що кожна з нас – це муза цього століття, нашої історії. Кожен з нас – це людина, яка привносить щось в цю історію, яка відчуває її глибинно і чесно. Колеса котить себе, голоси колеса сухо. Степ вдалині рябе, дихає спеченим духом. Дим з арсена з колоском, сплять жеребці й кобили, спить у траві молоко, дихає папа з могили. Гиля моє скіфеня, гиля на вичинку шкіри, гиля в сідло на коня, меч свої зуби ошкірив.
Пенсію пахне роса, в меду злипаються очі. Бог прикотив небеса темною хмарою зночі. Колесо котить сиве, голос у колеса добрий, соптага тягне за берег, вовк одягається голий. Гида на сон на спання, бавитись нічого сміхом. Зранку моє світеня, станеш до вечора сміхом. І пролетиш на орлі кров і літа, що зрябіли. З бабою в очі твої буду дивитись з могили.